Привіт-привіт. А сьогодні давайте я вирішив записати відео, назвемо його так, для чайників або для початківців. Як виглядає сонячна панель і які в неї основні компоненти, на що звертати увагу при виборі. Я маю можливість просто якраз показати, завтра цих 5 забирають, то поки їх не забрали, є можливість показати одночасно і односторонню панель, і там ззаду стоять двосторонні. Розберемо повністю детально, порівняємо, в чому різниця, в чому особливість, що таке паспорт панелі і так далі. Тому, хто знає все про панелі, той це відео пропускає, ні, ставить лайк і тоді пропускає, йде далі. А хто хоче послухати або подивитися, або стикається з цими речами вперше, той залишається і дивимось далі. Отже, поїхали. Це одностороння панель Longi 435. Вона виглядає, от її морда і от її жопка. Так. Дивимося, що у нас тут. Ну, перше, що ви повинні знати, що оце це є паспорт панелі. Це є її документ. Тобто, якщо у вас там на зелений тариф щось треба зробити, так, і запитують про паспорт панелі, ви їм даєте фотографію оцієї наклеїчки. Значить, що тут важливого? Зверху у нас назва. Назва моделі, чітко, як вона називається, яке покоління, тут все зрозуміло. Можна знайти в інтернеті за цим посиланням, якби. Ну, погугливши, да, назву, можна знайти datasheet, документ, знову ж таки, в якому буде прописано більше значення. Але тут теж є достатня кількість параметрів, які дозволять вам зорієнтуватися. Найважливіші це Open Circuit Voltage, watts. Значить, це при STC він поданий, тобто при температурі, от тут написано чітко при STC, при температурі 25 градусів. От тут внизу про це пише. Щоб порахувати коректно взимку, як взимку, я вам дам посилання на відео нижче, так, подивитися, як це робиться, які правила для цього треба врахувати. Тому що напруга на морозі, на яскравому сонці зростає, гарно зростає. І є температурний коефіцієнт, який треба враховувати, і для того, щоб у вас не полопали конденсатори у ваших інверторах чи у ваших зарядних пристроях, тому що по-різному буває, так? Оце треба, ну, на це треба зважати обов'язково. Ну і другий момент, який важливий для нас, значить, ми дивимося на ISC, щоб ці речі не перевищити, допустимо, так, особливо. І дивимося на показничок, де ж воно тут було? А, от, Maximum Series Fuse Rating, тобто будь-які ящики захисту і запобіжники до 25 ампер можна використовувати. Вони спрацюють, відпрацюють у випадку, ну, коли це потрібно. Тобто, як правило, як? Ми беремо струм КЗ плюс трошки, то 15 ампер достатньо, але можна і 20, можна і 25. Без жодних проблем. Ось про це нам каже оцей от напис. Що тут ще особливого в цій панелі? Значить, всі сучасні панелі, всі, інших вже зараз не знайдете практично на ринку, вони всі зроблені за технологією half cell, тобто half cut cell, тобто поділена пополам приблизно комірка. Це означає, що? Що з тильної сторони оці чорні коробочки, їх три штучки, це є так звані байпас-діоди, і вони поділяють цю панель на 6 секторів. Тобто раз поділили, Отак. І пополам. Де вона серединка, так? І другий раз теж отак от по дві комірочки. Отак от. Раз. І поділили. І ми маємо панель, яка складається з 6 елементів. Відповідно, якщо у нас попадає тінь, наприклад, кудись сюди, якось чітко якоюсь плямою такою конкретною, та, то що може зробити цей байпас-діод? Він може обійти оцей сектор, оцей шматочок. Він може його тільки вимкнути, і всі решта елементи панелі будуть працювати, як і працювали до того. Два може вимкнути, три, два верхніх, один нижній, середній, який завгодно, порядок не має значення. По діагоналі цей і цей може вимкнути, або всю панель разом. Ну, наприклад, там одна панель повністю в тіні з 10 ваших в масиві, так, то чи треба ставити оптимізатор на ту панель? Можна поставити. В даному випадку оптимізатор зробить що? Він з цієї панелі витисне те, що вона працює в затіненому випадку, а байпас-діоди її просто вимкнуть з масиву. І ваш масив не просяде, ваш масив буде працювати, як і працював, ну, за мінусом одної панелі, якщо немає оптимізатора. А якщо оптимізатор є, то він працює як окремий MPPT для цієї панелі, і він зможе там, ну, там, я знаю, там 50-70 Вт з панелі витягнути, ну, бо стільки з панелі, яка в тіні виймете, небагато. От настільки саме зможе він збільшити виробництво, не більше. Тобто це я вже забіг в сторону окремо, так, я маю великий досвід з оптимізаторами, практичний, реальний, я їх у себе використовую, я знаю, як вони працюють. І, ну, слухайте, скажу вам так, не слухайте і не читайте те все, що пишуть в коментарях, тому що в коментарях дуже часто пишуть люди, які в цьому нічого не шарять. Така у нас, на жаль, якби реальність. А що ще по односторонніх панелях? Значить, важливо, тильну сторону, бачите, яка вона, да? Оця штука любить горіти. Не дай Бог вогонь, не дай Бог щось, воно горить як дурне. І був там один додік в коментарях, мені писав, що всі панелі у нас класу С по вогнестійкості. Так, класу С, хоч такі, хоч двосторонні, які, бачите, вона спереду скло і ззаду скло. Але ж питання в тому, що клас С означає лише те, що до класу С відносяться лише електричні компоненти. Панелей класу А не існує, бо клас А – це в нас дерево, там, папір і так далі. Це сюди трошки не має значення. Але ви зрозуміли, да, першу особливу різницю. Оця штука не горить, тому що це скло. І це безпека. Це для тих відповідь на питання, чому можна ставити двосторонні панелі на дах, коли, в принципі, в цьому особливо немає сенсу з точки зору виробітку. Правильно? Правильно, немає сенсу, але є сенс з точки зору безпеки, тому що оця штука горить яскраво, красиво, до повного вигорання, година і масиву панелей нема. Не дай Бог що, так? Але я просто попереджаю. Подивіться відео, погугліть, як в Європі там десь горять панелі, особливо старі, як бувало. А оця річ горіти не буде. В неї час спротиву прямому впливу вогню там більше 24 годин.
Не горить, не горить. Все. Значить, переходимо плавно до двосторонніх панелей. Тут паспорт панельки знаходиться от в цьому місці. Бачите, його спеціально вже наклеїли такою тонесенькою полосочкою, для того, щоб можна було не заважати всім решта елементам. Отака от особливість є. І нічого ви теж з цим не зробите, тому що ця панель у нас двостороння. Вона так само поділена за таким самим принципом. Тих самих три чорних коробочки, ті самі байпас-діоди, так само ділять вони її на 6 секторів. Єдина особливість і відмінність – це те, що вона вже складається за технологією скло-скло. І якщо тут у нас фронтальне скло 3,6 мм, а тильна в нас оця от просто біла підкладочка, то тут у нас 2 мм перше скло, тоді всі шари панелі, і 1,6 мм заднє скло. В більшого за розміру, <clears throat> в більших панелях за розміром, да, тому що ці у нас 1,70 м з хвостиком на метр 13, то в більші, ті, котрі 2,28, 2,38 висотою, там, як правило, скло заднє теж використовується 2 мм. Ну, в нормальних виробників, наприклад, у того ж Longi, якщо ми говоримо там про 620, 650 панелі, так, допустимо, так. Є виробники, які все одно продовжують тулити 1,6. <clears throat> Це я вважаю вже не дуже добрим, тому що вона така стає більш жилява. Все-таки цих 0,4 мм вони, ну, суттєво змінюють погоду. Значить, а так, все те саме, все те саме, єдина особливість, вони ловлять тильною стороною світло. Тобто, якщо ви їх поставите на конструкцію, так як, наприклад, у мене зараз висять двосторонні панелі, то вона вам, особливо в таку погоду, коли у вас знизу буде якась підкладка типу снігу, за рахунок відбивання світла в поганих погодних умовах буде виробляти набагато більше. І це дійсно правда. Плюс додатковий бонус, вони швидше, значно швидше будуть очищатися від снігу. Ну, якщо їм не допомагати, маю на увазі, да? Тобто ви не маєте можливості, допустимо, їх чистити, вони в такому місці недоступному, або немає інструменту, або нема кому це робити банально. Ці панелі почистяться від снігу в рази швидше, ніж оці. Тобто тут нічого з цим теж не зробиш, перевірено на досвіді, на практиці, якби отак от воно і є. Де придбати панелі? Та придбати насправді, щоб розумно, це треба брати там, де найближча доставка, тому що логістика з'їдає все. Новою поштою, інтаймами всякими возити їх не дуже корисно, так, бо, ну, багато буває випадків, коли їх трошки там цокають, коцають. Ну, вони взагалі не дуже акуратні перевізники наші, з ними до них є питання в цьому плані. Тому краще замовляти доставку в тих, хто знає, як це робиться. І, ну, це коштує все одно грошей, якби, але що є, то є. Значить, або самовивіз, возити їх можна акуратно, правильно закріпивши рівненько, ну, тобто розміри порахували і поміряли, причеп підібрали та й все.
Забув додати один цікавий момент. Вже бачите, попрощався, мабуть, так, а ще як завжди. Значить, давайте рахувати ж оці штучки. Комірки, конкретно кількість селів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут структура з 9 комірок. Як це видно? Тому що, ну, можна перемножити 9 на 2, да, на кількість рядів, і вийде у нас що? Оця величина 54. А тут буде зовсім інша їхня кількість, і давайте ж рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, і їх тут 8 штук. Ну і так само, якщо їх всі перемножити, то ми отримаємо оце значення 48. І через це в основному, через те, що їхній розмір цих комірок різний, через те, що їхні характеристики по струму різні, через це у нас ці панелі є абсолютно різними по своїх електричних характеристиках, різні вольтамперні в них криві, і їх ставити послідовно в один масив без оптимізаторів дуже не варто. Оптимізатори можуть цю ситуацію поправити, але тут є теж проблема, тому що оптимізатори, як правило, всі менших розмірів, вони низькострумові, там до 15-16 ампер. А якщо ми подивимося на значення тут, бачите, який short circuit current? 16.01. Це вже багато, не кожен оптимізатор потягне. І тут треба дуже-дуже акуратно і правильно, грамотно підбирати компоненти системи. Це не проста річ, і краще це діло завжди довіряти спеціалістам, ну або дуже досконально розбиратись самому. От тепер, я думаю, все, та й побачимось.